Доброго ранку, друзі! І вас знову вітає канал Сільське подвір'я. Запрошую вас підписатися, поставити палець вверх, включити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять мої відео. Сьогодні відео не з кращих. Зараз покажу вам чому. А ви тим часом підпишіться, по можливості поділіться у своїх соцмережах моїм відео, чи сьогоднішнім відео, чи попереднім, котре вам подобається. Вам не тяжко, а мені буде приємно. <clears throat> Зараз розкажу у двох словах, а потім покажу, чому сьогодні не дуже гарний день, верніше ранок, а день побачимо. Ой, який буде. Ой. Сьогодні маємо вівторок, 13 лютого 2024 року. І я, як завжди, йду на роботу. Зараз я вам покажу, чому так. Думаю, що багато вже здогадалися по парасольці, що зверху на мені. Верніше, на моїй голові, можна сказати, не так по повітрі, бо трішки вітер. І якби треба якась опора, щоб була. Опору слугує моя голова. Ой, так, друзі, дощик у нас такий знатний, не схоже, як на лютий. 100% прогноз по дощу на цілий день. Так що купаємося, особливо я, бо мені треба ходити на роботу. Особливо я купаюся в болоті. Але є і плюс, бо трішки мені промило колію дощик, а трішки розквасило, ну нічого. Я не падаю духом. Тішуся, що маю роботу, яка би вона не була, але вона є. Наразі в місто не збираюся виїздити. Багато бачу <clears throat> відео в Тіктоку, що з села тікають у місто, бо в місті є робота.
Я не маю бажання. Я декілька днів побула у місті у дітей. Не хочу, не моє то місто. Село моє рідне, я його люблю. Ай, ну якось так, якось так. Зараз покажу вам, оберну камеру, покажу вам, що до чого і як. І про що йде мова. Ну і ще що, друзі, хотіла сказати. Хотіла сказати величезне вам дякую, величезне, дуже величезне вам дякую за першу 1000 підписників, за те, що ви в мене є. Дуже довго я до цього йшла. Канал я свій відкрила ще у 2017 році. Почала я знімати <clears throat> так, достеменно не пам'ятаю, але напевно десь від 2020 року. Треба подивитися, коли перше відео закинути, тоді буду знати. Перше відео, хто зі мною давно, не аж дуже кращої якості, але все ж таки ви мене підтримували, за що я вам дуже дякую. І надіюся на подальшу співпрацю, надіюся на те, що будуть підписуватися на мене люди. І будемо піднімати сільське господарство, про яке дуже кажуть, що ніхто нічого не хоче робити. Надіємося, що все у нас вийде. Це про що йде мова? От красота, друзі. Уже черевики уже у болоті. Чоловік казав брати резинові чоботи, але резинові чоботи, про них тяжко мені навіть згадувати, бо колись ходили на ферму і постійно в резинових чоботах, і постійно ноги відвогнуть і мокрі, а тепер маємо те, що маємо. А тепер біль в ногах, біль в суглобах, біль в колінах і від чого? Та від резинових чобіт, а від чого інакше? Інакше не може бути ні від чого. Ну, якось так. Зараз спробую, я як людина, котра ходить цими калабаньками, то мушу ще спробувати ось так зробити, щоб вода стікала. Зараз спробую, а тоді буду говорити з вами далі. Ну, якось так це буде відбуватися. Хоча б зійшла трішки вода, щоб вечором було куди перейти. Але питання в тому, що як перейти мені тепер? Воду то я... <clears throat> Ой!
Ой, ой. Так, якось знайшла я доріжку. Ось так виглядає ось тут калабанька. Надіюся, ця вода зійде до вечора і буде куди перейти. А якщо ні, прийдеться, щоб чоловік виносив чоботи. Ой, Боже. На даний момент парасолю треба брати не від дощу, а таку величезну, як сонячну. Бо дощ такий гарненький, але все рівно трішки захищає. <clears throat> Трішки захищає. Не знаю, видно, не видно, який дощ. Якщо добре придивитися, то думаю, що видно і то добряче видно. Добре, іду я, бо я зараз поки перейду ці всі калабаньки. Багато мені кажуть, переважно в очі, що бідна я, що так далеко ходжу на роботу, та ще й такими калабаньками. Нічого я не бідна. Це мій шлях. Я його сама собі обрала. І нічого немає в цьому страшного, дивного. Помаленьку, з Божою допомогою усе буде добре. Тільки з Божою допомогою. Інакше ніяк. Ну, тяжко, тяжко, як би то не було тяжко, але трішки попри край, трішки через калюжі і помалу прорвемося. Якось буде. Ось такі ще тут калабані, але краще йти ось такими калабанями, як то, що болото. О, ще там далі болото. Ну нічого. Я пішла. Як видряпаюся ось туди на гору, то тоді спробую включитися. Но дощ такий конкретний, так що іду, бо ноги їдуть, один вперед, півтора назад. Ну, помалу. Так, йду я вже до гори, дряпаюся, вже поминула ось то болото. Тепер гора задишка.
Знаю, що буде куртка мокра, бо вона вже мокра, але нічого. <clears throat> Чоловік на вечір напалить у хаті, підкине дровішок у грубку і буде тепленько, і посушимося. Маємо те, що маємо, рухаємося вперед. Дивіться, яка краса. Бачите, які красиві перла. Ну, перла, бо інакше не скажеш. Бо якщо близько придивитися, то ще краще. Виглядає як котики. <clears throat> Дивіться, як водичка тримається. Краса, мені таке подобається. Я вже, хто зі мною давно, неодноразово повторювала, що скоріше <clears throat> до тої пори, поки я не знімала YouTube, я нічого цього всього не бачила. Зараз я бачу дуже багато і дуже всього цікавого, різного, таке різноманіття. Так скажете, яке тут різноманіття? Одне й те саме. Болото, калабані, дощ. Яке тут різноманіття? А не скажіть. Я ось бачу, що вже починає зеленіти чуть-чуть травичка. Ось такий там мошок, мох на глині, бо це глина у нас тут жовта. І вже він починає по чуть-чуть зеленіти. Рік тому, як ми мали кролики, я ось цю всю траву у пакет, <clears throat> йду з роботи, нарву повний пакет, вже кролики не голодні, вже кролики мають що їсти. Добре, друзі, ховаю я телефон. Ховаю я телефон. Всім всього найкращого. Спокійного нам дня чи ночі. Спокою в душі, спокою в наших оселях. Бережімо себе, бережімо своїх рідних, бо це наш обов'язок. До слідуючих відео. Па-па-па-па.